Куріння вбиває. Скільки разів ви читали це, коли брали в руки пачку сигарет для чергової затяжки? Але щось мені здається, що саме ви не брали до рук сигарети. Курці, які бачать такий контент, в більшості випадків ігнорують його, так як вони бояться того, що потрібно буде щось змінити в собі. І тільки окремий відсоток людей, які йдуть до шляху покращення себе як особистості, задумуються над цією темою. Для тих, хто не відносить себе до курців, це буде тільки чергове підтвердження того, що вони зробили правильний вибір. Для початку розповім своє ставлення та досвід, пов'язаний з цими мерзенними штуками. Практично немає такої людини, яка б не спробувала закурити. І все це починається в дитинстві, бо тоді нам так цікаво, що воно таке є, що дорослі тягнуть то до рота, і нам хочеться бути такими ж, як вони. І от якби не це відбите оточення курильщиків, яке точно так само залізло в це болото під назвою куріння, то саме ви і не почали б це робити також. Але ж всі курять, то чого б це я не мав цього робити? Ну принаймні тому, що мама тобі сказала, що це погано. Ну і про що це я? Ах так, ви берете приклад з тих людей, які навколо вас. Або як варіант хочете привернути до себе увагу. Себто ось подивіться, який я крутий, мені вже десять, а я краду у мамки гроші на сигарети. І починається це все вашими друзями зі словами «та на, спробуй», що пізніше переростає у постійну звичку. Бо якщо ви не знали, у сигаретах є нікотин, який викликає залежність. І це тільки вершина айсберга. Почнемо з того, що ви витрачаєте на це свій час. Саме той час, який ви продаєте на роботі, щоб заробити на оту срану пачку. Спитайте мене, та звідки тобі знати, ти навіть тютюну не нюхав. А от і ні, мене також зачепила ця холера. Правда, це були лише невдалі спроби, але все ж. Мені було вісім, коли я вперше свиснув у свого тата сигарету, то були якісь прилуки, здається. Це вам не парламент курити. І от коли нікого не було вдома, я зробив свою першу затяжку. Спробувавши на смак отой незрозумілий дим, я закашлявся, зрозумів, що то повна фігня, і викинув її, навіть не докуривши й половину. Мені був цікавий саме смак, а не тому, що я хотів виглядати дорослим. Моє оточення в більшості складалося саме з людей, які курили, але зараз ця планка похилилася в протилежний бік. Не можу не згадати про старшого брата, який був для мене прикладом, і звичайно я боявся отримати на горіхи, якщо буду курити, що також зіграло свою роль в моєму вихованні. Друга моя спроба була, коли я був студентом, яка також не увінчалася успіхом для сигарет, і я вкотре переконався, що це мені не потрібно. Я не розумію, в чому їхній прикол, може я не доганяю чи що. В чому суть алкоголю я розумію, але в чому сигарет? Скажете мені, ну так я розслабляюсь в той момент. Так звичайно, що вам в той момент класно, бо вас ломить від того, що ви не курили півгодини, і організм кричить «Хочу ще!». Я вам нагадаю, що при палінні утворюється ціла купа смол, кислот та речовин, які ніяк не підуть вам на користь.
Невже вам так важко позбутися цього? Чи вам в кайф витрачати гроші та ризикувати тим, що можна отримати в подарунок ще цілий ряд хвороб? І це саме стосується кальянів, айкосів, вейпів оцих всяких та іншої, яка виробляє дим.
Зарази.
Окремої уваги потребують дівчата, які курять, а особливо оці киці з одноразками. Була в мене одна така подруга, яка любила їх посмоктати. Ну вони такі смачні, там різні смаки, ну спробуй, дякую, не хочу. Скільки б я їй не казав, що то шкідливо, все як об стіну горохом. І тепер я оминаю таких малишок десятою дорогою, бо розумію, що вправити їй мізки не вийде, бо той дим вже пробрався до її мозку. Будь-яку дівчину, яка має відношення до цієї сраної звички, я автоматично не розглядаю як для чогось більшого і раджу робити вам так само. Тому, дівчата, задумайтесь. Я вже не кажу про те, що ви майбутні батьки і не розумієте, що це впливає не лише на ваше здоров'я, а й на здоров'я вашої дитини. Трохи відійшов від теми. Для тих, хто зайшов сюди з метою отримати інфу, як кинути, вам, можна сказати, пощастило. Саме зараз я поділюся з вами секретом, який коштує мільйони доларів, але з вас візьму тільки дякую в коментах. Все геніальне просте, як ви знаєте. І спосіб кинути палити насправді лежить на поверхні. Для того, щоб кинути палити, відкрию вам зараз Америку. Потрібно дві речі. Готові? Це бажання кинути і не курити. Все. Я знаю не одну людину, яка кинула, доклавши для цього не так багато зусиль, як вам здається, тому все залежить лише від вас. Ніякі пластирі, таблетки чи жувачки не допоможуть вам, якщо ви цього не будете хотіти. Ще хочу наголосити на пропаганді куріння. І мова йде не про пряму рекламу, а про те, як подається куріння, наприклад, у фільмах. Неодноразово можна побачити брутального головного героя, який затягується сигаретою після важкої ситуації. І це підштовхує тих самих дітей брати з них приклад, і вони реально беруть. Це працює як для алкоголю, так і для куріння. Тому навіть якщо вам пощастило з оточенням, не факт, що ви чи ваші близькі не стануть жертвою цієї пропагандистської машини. Я хочу звернутися зараз саме до дітей, яким дуже цікаво, що таке ті сигарети і чому їх не можна курити. Наказувати вам не пробувати сенсу немає, бо якщо ви захочете, то будете курити. Але для цього я і зробив це відео, щоб ви цього не робили. І мова зараз навіть не про їхню шкоду, про яку вам не раз говорили у школі, а про те, що куріння – це абсолютно стара і тупа звичка. Зараз іде тренд на здорове життя, і якщо ви хочете відповідати цьому, вам не потрібно брати це сміття в руки. Будь-який батько скаже вам, що якби він міг не починати палити, він би це не робив. Правда, дисципліни йому кинути не вистачає, але це вже інша справа. Тому не повторюйте помилки своїх батьків, адже для того ми і народжуємось, щоб бути кращими за своїх предків. Якщо б у школах проводилася хороша виховна робота проти куріння, замість деяких дебільних непотрібних предметів, то можна було б витравити цю звичку з нашого суспільства. Але поки нікому немає до цього діла, приходиться покладатися на свій розум та людей, до яких можна прислухатися. Тому беріть приклад з таких людей і повірте, що пізніше ви будете вдячні їм за це. Можливо, і я вплину цим відео саме на вас, і моя робота буде недаремною. З вами був, як завжди, ваш Паша. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.